Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитеся програму «Деталі на часі». Сьогодні протягом ефіру йтиметься про безпеку. У зв'язку із частими відключеннями електроенергії в Україні громадяни дедалі частіше користуються генераторами та системами резервного живлення. Однак про правила їх експлуатації відомо далеко не всім. Про це сьогодні і поспілкуємося з гостем студії. Знайомтеся, поряд зі мною Михайло Мостовий, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям. Добрий вечір, пане Михайле. Я дуже дякую вам за те, що ви прийняли наше запрошення і погодилися поговорити на актуальну тему. Дійсно таки у суворих реаліях сьогодення, коли закарпатці по шістнадцять годин на добу живуть і працюють без електроенергії, генератор дуже потрібна річ. Свідченням цьому є статистика, яку я вчора знайшла. Друзі, ем, з початку дві тисячі двадцять третього року українці завезли п'ятсот десять тисяч генераторів. Такі дані опублікував на своїй сторінці у мережі Facebook прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тож, наскільки я розумію, бо вчора вивчала це питання, готуючись до ефіру, генераторів є дуже багато, є різні їх види. І перше питання до вас: на що звернути увагу людині, яка планує купити генератор для побутових потреб і, власне, де його купувати?
Дивіться, от ви правильно якраз ви від своєму запитанню відразу частка відповіді, тобто вам треба визначитися, для якої потреби вам цей генератор. Якщо це для побутових потреб, визначити світло, холодильники, побутова техніка, потужність. Порахувати, сісти, порахувати, яка у вас потужність. два кіловати вам потрібно, три кіловати. І вже з цього виходячи, і з невеличким запасом, відповідно, якщо вам потрібно потужність умовно два кіловати, наприклад, то брати вже такі два з половиною - три кіловати із запасом потужності. Чому? Тому що часто буває таке, що людина бере генератор і потім підключає в цю мережу стільки побутової техніки, що генератори працюють на максимальних обертах, але це не, це ненормально, це їхній екстремальний режим роботи. І якщо тривалий час, може п'ять годин немає світла так підряд, і тривалий час генератор працює так, він може перегріватися і відповідно виходити з ладу, а в найгіршому випадку ще й призвести до пожежі. Саме тому я би почав із того, якої потужності вам потрібен генератор. Щодо того, де купляти. Ну, зараз е, уряд спростив ввезення в зв'язку з тим, що є, виникає саме велика потреба великій кількості цих генераторів. Е, Водночас я би вам рекомендував купляти тільки в ліцензованих магазинах сертифіковані генератори. Тобто ці генератори ще на, ще на заводі пройшли відповідні випробування. Вони мають відповідний сертифікат не України, а європейський сертифікат відповідності. І це вже якась певна гарантія того, що цей генератор буде належним чином вам служити. І все ж таки я би не звертав увагу тільки на самий нижній ціновий діапазон. Як зазвичай зі всіма речами у нас буває, що Так, ви можете і самі дешеві, тобто ціна — це не завжди якийсь показник якості, але часто густо, що це, якщо вже десь середина, якийсь середній діапазон, це, це той генератор, який вже швидше буде краще вам служити.
Угу.
Ну і поряд, як вибравши вже сам генератор, є там відповідно, ви його купили, привезли.
Угу.
Я би радив вам звернутися до фахівця, можливо, щодо вибору генератора і, можливо, відразу щодо встановлення генератора.
От щодо встановлення. Дійсно, ми дійшли такого висновку, що генератор зараз необхідна річ в час війни, але неправильна його експлуатація може призвести, на превеликий жаль, до трагічних наслідків. От розкажіть, будь ласка, які є правила та обмеження під час встановлення генератора і його використання?
Дивіться, от в чому суть генератора? Ви можете до генератора підключити напряму через якийсь подовжувач, умовний, всю потрібну вам техніку. А є спеціальна схема підключення, там, де ви підключаєте в розетку, там ставляться відповідні запобіжні пристрої, але це повинен робити електрик. Він відповідні запобіжні пристрої ставить, що в випадку, коли генератор працює і спрацьовує, і включається світло, щоб не було тут зустрічних перетоків електроенергії, щоб не було цього конфлікту в самій електромережі.
Угу.
І все ж таки я би звернувся, які основні вимоги? Ну, дивіться, в різних генераторів є різні вимоги, і заводи-виробники зазвичай встановлюють свої якісь вимоги. Якщо їх узагальнити, це воно, ну, це загальне правило для всіх генераторів. Якщо генератор працює, це як двигун внутрішнього згоряння, заведете ви машину в гаражі через певний час, виділиться така кількість отруйних речовин, що людина просто може, отру... перше – це отруєння продуктами горіння, друге – це смерть. Ну, у нас минулого року, у нас на Закарпатті такі випадки були, що людина в одному випадку встановили генератор в гаражі і здійснили відразу роботи в гаражі, відпов... отруїлися вихлопами. В іншому випадку у нас було теж в гаражі встановили генератор в приватному будинку і через, знаєте, всякі вентиляційні канали, щілини в дверях потрапило в приміщення, і в нас є двоє загиблих людей. Тобто загинули люди саме від продуктів горіння від генератора, розумієте, вихлопних таких газів.
Угу. Угу.
Тому це обов'язково має бути відкрите повітря або спеціальне вентильоване приміщення. Тобто основна вимога – це вивід продуктів згорання палива, бензину чи дизельного палива, тому вентильоване. Друге питання, якщо у вас є суцільна стіна, не горюча, тобто там ні, це, знаєте, оздоблювач, утеплювач не горючий, немає якихось отворів дверей, там, вікон, іншого, то допускається до одного метра від такої стіни. А якщо вже є відповідні двері, вікна, якісь інші горючі елементи, то виробники рекомендують не менше шести метрів.
Угу.
шести метрів. Тому от загальні правила, якщо для до встановлення. І дивіться, наша мережа, електрична мережа працює по такому принципу, ви коли включаєте певний прилад, там є окрема лінія заземлення, яка у випадку короткого замикання відповідного електроприладу, вона заземляє оці е, Це, це коротке замикання, воно нівелюється, воно йде по, по відповідно заземлюючим пристроям і не приносить більшої шкоди. А от генератор, якщо ви його не заземлили, фактично у вас закільцована схема, тоді виходить, що в випадку короткого замикання іншого приладу, який підключений до цього генератора, можливо бути коротке замикання і чи генератор, чи цей прилад буде пошкоджений, а в гіршому випадку може бути і займання цього приладу.
Угу. Хотіла дещо у цьому питанні ще з'ясувати. Ну, це вже загальновідомий факт, і ви це підтвердили, генератор повинен бути на відкритому повітрі, але взимку дуже часто бувають опади, дощ, сніг, чи потрібно його якимось чином е, накривати, так?
Так, його потрібно накрити, але просто, ну, часто ми ходимо і бачимо, як накривають звичайною клійонкою, наприклад, сам генератор. Не можна так, тому що генератор сильно гріється. Це ж оберти, тертя, спалювання палива, його не можна просто накрити. Це має бути спеціальна конструкція, щоб е, певна відстань від генератора була. Розумієте, це такий як е, дашок якийсь е, зроблений конструкція, щоб вона просто за, захищала від опадів, бо там є електричні схеми різні, частини, куди може при, при попаданні вологи, е, дощу, опадів, воно може замкнути відповідно. Є спеціальні генератори, які е, захищені від цього, ну, але їхня вартість вже зовсім інша. Якщо ми беремо середнє значення, то потрібна спеціальна зовнішня конструкція або розміщення цього генератора в захищеному приміщенні, яке має відповідну вентиляцію.
Угу. За вашими спостереженнями, закарпатці е, які генератори найчастіше використовують?
Ну, як розумієте, потужність там два-три кіловати бензинові звичайні генератори, і вже бачу, зустрічаєте десь і по сім кіловат, тобто коли вже почався більший потік, люди зрозуміло, що потрібно, вони почали вже враховувати, так, цей мені підходить, цей вже замалий для потужності мого там якогось магазинчика чи мого приватного житла.
Угу.
Це, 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 розумієте, цей генератор, він в звичайних умовах не несе такої загрози. Якщо ти знаєш, як ним користуватися, все відповідно підключив. Раніше до війни і до е, цього відключення світла, ну хто користувався такими генераторами? Спеціалізовано, коли в тебе знали хтось в населених пунктах, де часто відключали світло. А тепер у зв'язку саме з тим, що з масовості і багато людей десь, десь безвідповідально до цього підходять, думають, достатньо його купити, як любий побутовий прилад, як чайник, як цей, включити, завести, і він вже працює, і все нормально. Але це, це, це пристрій, який виробляє електрику, переробляє її, розумієте, це вже зовсім інший рівень приладу, це трошечки відповідальніше ставити.
Угу, угу. За три місяці опалювального сезону і використання генераторів, скажіть, будь ласка, які помилки найчастіше допускають громадяни під час їх використання? Я думаю, ви вже спостерігали за ситуацією і знаєте це.
Ну, це те, що я озвучив, що це розміщення генераторів в гаражах. Часто люди розміщують в гаражах, навіть якщо їх там не перебувають, закривають, потім відкривають, заходять туди. І розумієте, це Буквально декілька секунд, хвилин вдохів, якщо там дуже сильна концентрація, людина вже першим ділом добре, якщо просто отруєння, запаморочення, і вона встигає вийти на, на свіже повітря, це ще така легка стадія.
Угу. Угу.
А от коли вона туди заходить, починає щось працювати, не встигає, втрачає свідомість і, відповідно, або їй нададуть допомогу, або не дадуть, встигнуть, не встигнуть. Тобто ці випадки саме розміщення генераторів в приміщеннях в себе невентильованих.
Зрозуміло. Угу. Як можна використовувати генератор у багатоквартирному будинку?
Дивіться, взагалі, от е, такої проблеми раніше не було. Чому? Бо не було відключень таких світла, люди, люди не використовували в багатоквартирних житлових будинках генератори. І нормативної бази як такої не передбачено. Передбачено загальні правила, що е, в житлових будівлях, е, в лоджіях, балконах забороняється зберігання, використання легкозаймистих, пожежовибухонебезпечних речовин, балонів з газом, каністр з паливом. І під це правило генератори якимось чином потрапляють, тому що в них там є для виробництва електроенергії, в них є це відповідне паливо. В багатоквартирних житлових будинках воно, ну, не допускається використання.
Угу.
Разом з цим, чи за залученням на сто два поліція, колеги нас теж їх дуже часто їм телефонують, повідомляють про такі випадки, і вони нам, на нас інформують, і ми чи спільно, чи ми самі, чи вони самі пояснюють людям, не можна використовувати в багатоквартирному житловому будинку генератори.
От давайте на цьому зупинимося, бо були такі випадки точно в Ужгороді, я знаю, коли а, люди скаржилися на сусідів, що начебто ті розміщують а, генератор на балконі або ж газові балони тримають у підвалах, то до кого звертатися, куди телефонувати?
Ну, можна спокійно до нас телефонувати, просто це не буде передбачити окремих заходів, розумієте? Тут в цьому проблема, що воно, щодо газових балонів, я скажу, щодо генераторів, нормативної бази як такої немає розроблено.
Угу.
Зараз Де Ес Ен Ес, центральним апаратом, проводяться певні роботи щодо розроблення. І те завжди питання, чи необхідно настільки нормувати життя людини, все ж таки це її приватне житло. Ну, залишаємо його відкритим. Поки що ми проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу зі всіма людьми, на, на яких жаліються, які хочуть роз'яснення якісь надати, ми з ними проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу.
Угу.
Щодо балонів з газом, їх в підвальних приміщеннях розміщувати не можна. Чому це, з чим це пов'язано? Їх дозволяють розміщувати зовні будівель, в окремих складських, виробничих будівлях, але не в житлових будинках. Складування горючих газів в підвалі однозначно, паливо-мастильних матеріалів забороняється.
Угу. Давайте повернемося до генераторів. Ми поговорили про бензинові, дизельні, але є ще інверторні та акумуляторні. Чи можна їх вважати альтернативою генераторам?
Можна, ну так це, це вже такі, як технологія зовсім інша, це акумулятор, який відповідно має одне живлення, він має відповідний перетворювач, перетворює на двісті двадцять вольт, Можна альтернативою, просто тут теж питання завжди сертифікації, тобто вибору приладу не якось. Ну, багато зараз і в нас є саморобних, люди використовують автомобільні акумулятори, беруть додому їх, купляють преобразователі, перетворюють відповідні напруги і вже з ним якось працюють. Ці акумулятори не передбачені для, тобто акумулятор автомобільний, він для таких режимів роботи не передбачений, як це в, в приватному житлі потрібно. Для, і вони часто перегріваються, виходять з ладу, можуть вибухати, можуть виділяти отруйні речовини.
Угу.
Так, бо є, от є спеціальні е, акумулятори, які для житла передбачені, такі е, ці.
А яка причина може бути їх вибуху?
Бо це неправильний режим роботи. Вони передбачені для режиму роботи автомобільний в автомобілі. Розумієте, це зовсім, зовсім інші е, технології, там зовсім інші речовини використовуються в таких акумуляторах і в таких там є гелієві, свинцеві, вони ж є різних дуже видів акумуляторів.
Ага.
Це не, це є спеціальні акумуляторні установки на підприємствах, в окремих приміщеннях вони знаходяться, їм десь потрібне охолодження додаткове в цих режимах. Розумієте, тут є багато нюансів, але в нас є на ринку є звичайні акумулятори, переносні такі акумулятори або більш, більші, і вони використовуються відповідно в побуті, їх допускаються використовувати, вони передбачені саме для обладнання освітлювального чи приладів.
Пане Михайле, серед іншого ще є пальники із газовими балонами, які мають туристичне призначення. От мені цікаво, чи можна їх використовувати в домашніх умовах при відсутності електроенергії.
Ну, взагалі, дивіться, от щодо туристичних, вони передбачені для використання на відкритому повітрі. І часто густо, вони просто не, не, не передбачені для використання в приміщеннях. Хоча там є різні кемпінги, великі, там літраж зовсім інший, більший. Це відповідно як можуть.
Але наші люди викручуються як можуть <laughs> і застосовують їх.
Тобто ми виходимо, ми виходимо із тих реалій, які в нас є, і тут нічого не зробиш. Загалом при використанні пальників потрібно знову ці ліцензована, сертифікована продукція, купляємо, дивимося на якість самих вентилів. В чому основна проблема таких пальників? З'єднання вентилів, чи вони ніде не відпускають, не пропускають оцей зріджений вуглеводневий газ. Ми ж розуміємо, коли це на відкритому повітрі, особливої небезпеки немає. Но вже такі більші, я бачив, більші балони купляють собі люди додому, їх використовують і в багатоквартирних житлових будинках. От у них вже є небезпека чому? При е, навіть незначних підтоках от, е, оцього, цього газу, витоках, ви ж не, не відчуєте відразу запах, можливо, вас не буде в той час вдома. Концентрація, відповідно, збільшується, збільшується, і наступає якась така мить, що достатньо легенької іскри навіть того самого електрообладнання, чи коли ви заходите додому, і воно може призвести до вибуху. Тому такі великі балони, вони забороняються використовуватися в багатоквартирних житлових будинках. Поряд з цим, якщо у вас є Невеликі туристичні балони, я би все ж їх використовував тільки у вентильованих приміщеннях, тільки з ввімкненою вентиляцією. Я би не допускав ні в якому разі обігріву ними. Часто густо, знаєте, є такі саморобні прилади, там хтось ставить зверху якісь чи цегли, чи метал, щоб їх нагріло, воно потім віддавало тепло.
Так, так, так.
Так, воно буде віддавати тепло, але ці продукти згорання з вимкненою вентиляцією, вони накопичуються у вас в приміщенні, і вони мають такий ефект на людину присипляючий. Тобто людина не те, щоб їй дуже буває, що в неї там якісь певні рефлекси, знаєте, вона відчуває їй недобре, але вона хоче спати. Це те саме, як є не при пічному опаленні, є якісь певні тріщини в самій печі або е, закриті відповідні вентиляційні канали, ці продукти горіння потрапляють, і людина просто засинає, спокійно засинає, спить, і, на жаль, є і летальні випадки, тобто вона просто не прокидається і все. Я би все ж таки для обігріву їх ніякому разі не використовував, а якщо вам використовувати в екстремальних умовах, то для приготування їжі треба слідкувати, щоб це не було якісь великі е, об'єми їжі.
Угу.
Той, той пальник повинен е, охолоджуватися час від часу, балони повинні бути невеликі, які не несуть великої загрози в приміщенні.
Угу.
І обов'язково вентиляція, включена вентиляція.
Пане Михайле, наостанок нашої розмови маю до вас ще <clears throat> одне запитання. Якщо, не дай Бог, вдома виникла пожежа, самотужки її локалізувати не вдається, не вдається також евакуюватися, то як потрібно діяти? І тут я б хотіла вас попросити також ем, е, поговорити про вогнегасники, бо, наскільки мені відомо, зараз е, працівники Де Ес Ен Ес дуже рекомендують, аби вдома обов'язково був вогнегасник. Які вимоги до нього?
Дивіться, взагалі я би рекомендував в, кож... в кожній квартирі чи житловому будинку, так навіть у виробничих якихось гаражах собі придбати цей вогнегасник. Не, не дарма є така вимога була колись на до транспортних засобів, а в суб'єкті господарювання, тобто на різних підприємствах, установах, в приміщенні, де навіть звичайний комп'ютер повинен бути теж вогнегасник. Е, які перші дії? Дивіться, ви, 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 ви бачите, що пожежа. От оціните ситуацію, можете ви власними силами не можете. Краще перестрахуватися, зателефонувати сто один. Е, покарання за правдивий виклик немає. Є покарання на людину, якщо вона завідомо неправдиво це робить, але за покарання немає. Повідомити Де Ес Ен Ес на сто один і, відповідно, вже потім оцінити ситуацію. Якщо у вас є під руками е, якийсь, якийсь вогнегасник, кошма, якою, тобто якесь покривало, яким ви можете накрити і ізолювати вогонь, якщо він невеликий, від повітря, і тим, тим самим погасити. Якщо ви бачите, ви не справляєтеся, тоді не робіть, не, не, не ліквідовуйте цю пожежу, думайте тільки про свій порятунок. Першим ділом це рятуєте ви, ваших знайомих, близьких, кого ви бачите, кому потрібна допомога рятувати. Якщо у вас від, перекриті шляхи евакуації, я би рекомендував все ж таки балкон, тобто такі приміщення, де є ще доступ повітря, двері прикриті, чекати на допомогу, але обов'язково телефонуйте. Тут, тут важливо не гаяти ні хвилини, відразу зателефонувати сто один, тому що чим швидше ви повідомите, тим швидше прийдуть наші колеги і е, вже допоможуть більш кваліфіковано в цій ситуації.
Угу.
Щодо вогнегасників, ну, вогнегасники є різні. У вас в побутовим вам на квартиру, напевно, не потрібні великі об'єми вогнегасників. Просто потрібно, щоб всі члени сім'ї знали, де цей вогнегасник знаходиться, і могли його застосувати. Застосувати інструкція теж не розумієте, до ньому на Ютубі зараз можна хоч що знайти і зразу подивитися, як, він, як ним, як ним користуватися цим вогнегасником. Якщо йде мова вже про гараж, де є автомобілі, мотоцикли, ще якась, можливо, якісь, якісь каністра з бензином собі хтось поставив, там вже можна більше вогнегасник, літраж п'ять літрів вже поставити вогнегасник такий, він вже більш серйозний і зможе в цій ситуації вам допомогти. А так би я по можливості і встановлював і газоаналізатори є спеціальні на кухні, або де у вас є газокористуюче обладнання, газоаналізатори, які визначають і концентрацію метану, тобто це H чотири, звичайний витік газу, і концентрацію продуктів горіння, чадного газу С О.
Угу.
І цей датчик просто при підвищеній концентрації буде вас завчасно інформувати. Є ви вдома, немає вдома, буде пищати голосно, вночі вас розбудить, якщо десь витік газу якийсь.
Угу.
Тому я би рекомендував е, забезпечити перш, першим ділом це саме цими датчиками.
Пане Михайле, мені залишається тільки сказати вам спасибі за дуже потрібну розмову, за корисну інформацію, яку ви озвучили. І користуючись нагодою і вашою присутністю тут від себе особисто та від нашої команди, і, думаю, від наших телеглядачів, висловити глибоку вдячність працівникам Де Ес Ен Ес за роботу у такий складний для країни час. Ви виконуєте героїчну, титанічну роботу, за це вам велика шана і повага від усіх нас.
Дякую.
Ну і бажаю вам, звісно, здоров'я і успіхів у вашій діяльності. Спасибі, що ви завітали.
Дякую.
Друзі, на сьогодні це все. Дякую вам, що ви провели свій вечір разом із нами. Як завжди, кажу вам, бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемося з вами рівно за тиждень. Нехай у вас будуть приємні вихідні без повітряних тривог.